Омеляненко Василь Ануфрійович, гончар, майстер глиняної іграшки й зооморфної скульптури, член Національної спілки художників України, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, заслужений майстер народної творчості України, лауреат премії імені Данила Ширпаковського, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, народився третього серпня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Опішня Полтавської області. За гончарним кругом та біля глини Василь Онуфрійович без мало не дев'ять десятків років. Починав дев'ятирічний Василько з глиняних свищиків, півничків, баранчиків, допомагаючи цим своєму дядькові торгувати на базарі. Його витвори служили розмінною монетою, дядька давав ними здачу. Разом з братом Петриком вони таким чином заробляли гроші для своєї сім'ї. Багато чому навчилися брати у дядька, дивлячись, як він працює за гончарним кругом. Поступово свищики братів Омеляненків стали кращими в Опішні. Василь спорудив удома піч для випалювання, справа пішла швидше. Після семирічки він прийшов працювати у художню артіль, ліпити декоративних баранців. У вільний час робив щось для душі – то левів, то козликів, різних тварин. Взагалі намагався відтворити в глині все цікаве і ніколи не робив ескізів своїх майбутніх творів, вони виникали самі собою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, через шість років після приходу Василя Омеляненка в артіль, одну з його робіт відібрали для міжнародної виставки народної творчості в Брюсселі. Той баранець так комусь із іноземних гостей сподобався, що його купили. Авторові ж вручили премію шістсот рублів. З того часу Міністерство культури представляло його роботи на всіляких виставках. На його віку їх було понад шістдесят, і ні одна з робіт уже не поверталася в Опішню. Багато з них і зараз зберігаються в музеях і приватних колекціях по всьому світу – у Польщі, Канаді, Англії, Норвегії, Японії. Культурологи говорять, що робота Василя Омеляненка «Лев при двох головах» – перший монументальний твір в історії української глиняної скульптури. Василь Омеляненко став справжнім майстром своєї справи, виявив себе прекрасним інтерпретатором давніх традицій глиняної пластики Опішного, значною мірою доповнивши її численними технічними прийомами формотворення і декорування. Твори Омеляненка експонувалися в музеях Києва, Полтави, виставлялися на міжнародних виставках в Бельгії, Канаді, Японії, США та інших. Творчість майстра є одним із найвидатніших досягнень українського гончарства другої половини двадцятого, початку двадцять першого сторіч. Роботи художника є класичним зразками сучасної народної кераміки, а окремі з них стали своєрідною візитною карткою українського народного мистецтва.